Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, містер Андрій і мій друг.
Слаймекс! Всім привіт! Уху.
Сьогодні ми будемо грати міні-ігри на дуже популярному сервері viMe VOld. Але, як ви, ну, я думаю, ми тільки сьогодні створили наш канал на Ютубі, і підписників у нас ще нема, тому будемо відео випускати більше. В день там може по два відео.
Щоб їх були. Щоб. Та. В день, ну.
Але грати сьогодні буде мій брат Назар.
Всім привіт.
Давайте. Куди заходимо? Якщо чесно.
Закон.
Давай кидай нас.
А куди?
Давай цього, граємо Mob Wars.
Ок. Давай чекай, я якісь виберу. Там, де не сильно багато людей, бо тоді Блін, у мене все підвисає. Давай я сюди зайду. Я зайшов.
Я так і
Куди заходимо? Заходимо в чистилище. За яку команду? Червоних. Чистилище за червоних, ок.
зайшов.
Якщо ви не розумієте, це містер Андрій, а оце во я.
Угу. Ти в нас збоку.
Хто не... Так.
На скайпі.
І зараз містер Андрій проходить паркур. Непонятно як.
Ні, це не містер.
Ой, вибачаюсь, це не він. А тоді
Ексілекс.
Це Ксілекс.
я. Я проходжу паркур. Ну міч.
Це Ксайпик.
Блін, я впав! А що мало людей тут? Навіть дуже мало.
А, я так і впав.
А ну, чекай. Взагалі нема людей.
Я виходжу в лобі.
В лобі виходиш, я теж.
Ні, не вертайся.
Я вийшов в лобі, там дуже мало людей.
Добре, зараз виберемо якусь нормальну ігру. Там, де побільше буде. Давай я зайшов. Я зайшов, заходи за мною.
Зайшов.
Кину? Вибираємо там, де 7.
Ага.
За червону. 7 за червону.
Зайшов.
Зайшов? За червону зайшов теж?
Так.
Так.
Ок, йдемо. Куди йдемо?
Але що то я свій?
Ну тупий паркур.
А, я впав.
Ну найлегший в світі паркур.
Не сильно.
От що почав грати.
Ну, і хто не знає, що це за гра, це ви посилаєте мобів іншій команді, вони посилають вам. Ви маєте відбитися. Якщо вас вбили, дається очко іншій команді. Є ще база.
Я почав.
Якщо моб дійшов до бази, дається 3 очка команді.
Та бити, хто бити?
Команда виграє та, яка в якої буде найбільш...
Яка найдовше протрималась.
Та, яка... А здає та, в якої 0 очок. Можна так сказати. Так, тут можеш купувати збройку, як зрозуміло, і
Я випускаю мову.
бо в мене зависає завжди.
Тебе б'ють, тебе б'ють, я бачу.
Так, ну, мене б'ють. Добре, хоч що бачу.
І не вб'є.
Так, заходжу сюди, кидаємо їм.
А я не можу це скидати.
А чекайте, зараз я отако зроблю.
Друга серія буде по паркуру.
Ну, йду подивлюся.
Так, наступне відео ми попробуємо проходити паркур разом із вже іншим, разом із Володю.
Але
Та не пойма.
А тут нічого не видно. Ой, мене напустили.
Толік нападає.
Толік! Толік, бийте Толіка, бийте Толіка.
Бийте, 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 бийте. А давайте збройку Блін, не хватає мені, щоб поліпшити. Зараз їм головне напускати багато. Так, і тут, а де?
А мене хватає. Ай.
Вікно, і там можеш подивитися.
Я Толіка б'ю, я Толіка б'ю.
Ага, юй, Толіка бий, бийте Толіка. Бо Толіки вони лише йдуть сюди, ні на кого нападають.
Я вбив Толіка.
Не нападають, точніше.
граємо ми на сервері viMe VOld, це дуже популярний сервер.
Багато ютуберів на ньому знімають.
Та, тут ми зависаємо кожен день.
Багато стрімів проходить також. А де зараз можеш. Ось зараз можеш деякі. А де? Це стріма йде.
Зараз, якщо ви бачите, там
Угу. Там збоку є і внизу.
в лівому верхньому куті писало.
Де вони, де вони? Ну де вони? Я хочу їх бити.
Так, ідемо далі. Толіків, толіків, толіків. І слабаків, морпехів. Так.
Ой, малявка, мене малявка, мене малявка.
Ой, малявко, малявко. Йой, і тебе не привично мені видіти в такому скіні.
Ай-яй, не б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють.
Ти до шкіна не привик.
Так. Я привик, що я граю із чуваком в шляпі. Можна так сказати.
Ага, <laughs> плюс з маску.
Так. Ще
Я подумав, що кріп.
А ти маску забув, але не треба вдягати.
як не треба маску? Тому будемо грати той.
Толік, я б'ю Толіка, я Толіка б'ю.
Давай, бей. Бей. Блін, я того спектратора, чи як це називає. Ой, йомаю, спиритон. А, мене зараз б'ють. Мене маленький б'є. Нет. Блін.
О, ні, тебе малий бе. На мене напав малий. На мене напав, напав.
Ага, я запущу їм пару скорострілів, морпехів і ВДВшників.
Я його вбив. Бийте, бийте ВДВшника. Багато, багато зомбів.
Так. У мене грошей зараз. Там все записано посередині, справа, здається, чи зліва, як там у вас.
Треба їм запускати. Їх дуже, дуже багато ВДВшників.
Так, і треба собі також збройку усилювати. Ну я не усилюю.
Фу.
Ми виграємо, пацани. Це добре, це дуже добре.
Я їм Толіка напускав.
Я їм теж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вони нам теж напускають. Так, зараз їм толіків пару запущу. Морпехів і слабаків. А так.
Ай-ай.
Танго.
Сам тут пішов?
Блін, деякі вже мечі, а я досі з палку ходжу, як якийсь.
Я так і з палку ходжу.
Я з просту палку. Блін, той скоро біг, чи як там його, скоро стріл.
Ай! Він зараз зайде!
Бийте, бийте, бийте його. Я вбив його. Так.
Фух.
Я йду ліпше собі зброю улучшу. У мене вже палка. Інко, нічого.
У мене вже дерев'яний меч.
Так. Дерев'яний меч. Ой-ой-ой, до золотого переходь. Ой, ті, тольки, тольки.
Тільки дуже багато тольків.
Бий, бий їх. О. Блін, у нас кучку всіх перевалили. Треба може збирати нам.
Я їм запускаю тольки.
Я собі запустив їм пару тольків, пару морпехів і слабаків. І тут кожен моб має свою спосібність.
Я так.
Дехто може осліплювати, дехто заповільнювати, декого подивившись на декого може взагалі нудити.
Особливо манікен. Ти де, ти де, ти де? Тебе мало здоров'я?
Я тут, я на середині. О, я збоку тебе. Купуй. О, дякую. Так, мені не вистачає.
На, чекай, бери, бери!
Що? Мені не треба, у мене здоров'я все повністю. Так, один толька, два толька їм. Спектраторів, морпехів, ВДВшників і слабаків.
На нашому каналі будуть тільки відео по Майнкрафту.
І деякі хіба що якісь гайди, як що робити. Але більша частина буде по Майнкрафті.
Так, але в більшості це будуть міні-ігри.
Та, на сервері viMe VOld.
Ну там, може, ми будемо переходити на якісь інакші сервера.
Та, якщо у мене появиться ліцензія, ми будемо приходити на Hypixel і Crystalix і так далі. Але поки що в мене немає ліцензії і граємо тут. Але тут теж.
Це, на жаль.
Ну, але тут теж доволі багато мені є.
Ми червоні, ми їх виграємо.
Навіть дуже багато.
Ми просто дуже хотіли зіграти міні-ігру, там, наприклад, якісь хованки інтересні.
Так, якісь сервери з хованками, чи щось, чи TNT Run, чи Спліф.
А, скучно. І одно.
Ми можемо хованки грати на самому сервері, просто бігати по сервері і грати хованки. Бо
Ну, ми так грали.
на цьому Майнкрафту дуже багато є всяких різних
<laughs>
Я їм запустив.
хованок.
Так, тут ще є достіження, за яке дається свиня, свиня, ой, сам ти свиня, це адвокат.
О, свиня, свиня зайшла. Мені байка.
Ну, адовець, але я кажу адекват. Адекват.
Адвокат.
Ти, коротше, то, що я перший раз сказав. Так, запускаємо їм ще мобів. Так, Керика. Так, слабаків, пару.
У мене доход 300. 300.
Ой, в тебе вже 300, у мене лише 400.
Ох ти! Падло!
Давайте. Де ті? Тут з боку є вікно, в якому дивимося, лежить. В якому дивимося, де
О, манікен, манікен, мене атакує манікен!
нас хтось атакує вже?
Ну, ходи битися!
А я що роблю, я не б'ю?
Ти? Ні, не манікен відмілів.
Якщо сьогодні.
Якщо сьогодні хоч набереться один лайк, ми будемо трохи.
Дуже раді.
<laughs> Ми ще одну серію викинемо, випустимо.
Чому вони нам тепер нікого не закидають? Та я буду закидати.
Закидай. У мене доход великий, маленький, 400 з чим.
А в мене 500 300. У мене 504.
500-300, взагалі доход. <laughs> Боже.
503.
Ще б сказав 100-500. На.
504.
На, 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 на. Тут ще броньку можеш купувати, але я її не купую.
У мене доход 505. Ні, так, 504, а не доход, не 505. А він запустив багато топіків.
504.
А я слабаків запустив.
Давайте. Ой, поки що ми виграємо, і то по жорсткому.
Купи.
Купи нам бомбаскера.
Якого бомбаскера?
Бомбастер.
Ой, йомаю, як наші нападають на них.
Кріперський.
Бейте! Бейте їх! Ну, єсть! Хтось дійшов до бази. І ще раз дійшли до бази. Нічого собі ми вирулюємо обстановку.
Треба 9 тисяч назбирати.
Нащо?
Чо?
А хто ж може хтось
О!
Бомбаскера нам.
лук купить, пацани? Бо з мене лучник не сильний.
З мене так, знаєш?
А з тебе може хоч більший лучник. О, наші б'ють один одного.
Шкода, що я не граю.
Так. Жалко б він вміти грає. Граю, <laughs> вміє грати, о. Ну,
Тебе скільки доходу? Ой, я б'ю кріпера!
а я б'ю смока. Ой-ой-ой, як я ненавижу цього смока, він, не знаю, заповільнення дає чи що. Так.
Так, це уповільнення.
Ой-ой-ой, ми можемо зараз дути.
Я смака
А, ні. Хто тут чамп, ми тут чамп.
так казав.
Так, зараз їм давайте накидаємо. Я хрунджусів одного. І всяких таке.
Збирайте на
Я накидаю їм кучку, щоб вони впоратись не змогли.
Ну, я зараз туди подивлюся.
Ой, йомаю, так, давайте, давайте.
Збирай 9 тисяч.
О, ще й смока хтось кинув. Так, ну це.
Я кину смок.
Ой-ой,
Бреш.
Ні.
ми вирулюємо, і то сильно.
Не проблема. О, на нас атакують.
13:46. Давайте! Ой, йомаю, скільки їх там до бази дійшло.
Б'є кріпера! Кріпер!
Почекайте, чи то не база.
Б'єм цього. О, б'єм цього зомбіка.
Давайте, на нас пускають. Ой, йомаю, чувака б'ють. Так. Там далі адеквата.
Ай, мене б'ють, мене б'ють.
Я ж просив без нубських звуків.
Ай.
Яке?
Б.
Підвищується ризик. Тобі бракує кисню, Ростик.
Я дихаю.
Я знаю.
Дихаю, це моя фішка.
<laughs> Тепер моє.
Він дихати, Ростику, як ти вмієш дихати, якщо ти навіть ходити не вмієш?
Та, збирай на 9 тисяч.
А не можу.
А ви що хочете купити? Йой, вони вже почали жорстко грати.
Ну,
Ну, на запуск.
Я свині мене випускаю.
Ой, 8, 8, 8, давайте запускайте, я їм запустив багато чого. Може, в цій серії ми виграємо. Можливість 2%.
У мене є сніжка. Ти де?
який ми вже
Хода, хода.
5 із 47. 5 проти 47.
Стань на місці.
Мочитель, давайте так чпок і виграли.
Та куди ти погнав?
Дякую. Ти мене.
Кого стріляти сніжку?
У мене нема сніжки.
Ай.
Чекайте.
Я промазав.
Блін. Ой-ой, ВДВшники, ВДВшники, ВДВшники. Так, вбили.
Палку нуба б'єшся.
Я?
Так.
Ні.
Так.
Блін, давайте ми мусимо виграти.
Дерев'яний меч.
Що там вони там контролюють нас? А ну погнали, понакидали їм всіх і все. Хай здихають. На тебе нападає мочище. Блін, таке дивне ім'я мочище. Не хочу казати, що.
У мене доходу 1004.
1004, блін, в мене менше. Типа.
Треба це його збирати на 9 тисяч. Але вже пізно, вже нема на коли.
Давайте ми. Є! Ми виграли, ми виграли.
Побєда!
Я получив сундук нуба. Аж два, в мене є аж два сундука нуба. Ну, я до цього грав не в серії, та й ще один получив, чи на блокпаті. А граємо якусь іншу гру.
Ні-ні-ні. Тепер ні-ні-ні-ні-ні.
Виходимо в лобі. Я вийшов в лобі.
Давайте, граємо Bedwars. Попробуємо.
Ні-ні-ні. Ні, зараз ми ці серії ми будемо розділяти на різні, ну, типи. Тому грати тільки одну міні-гру в одній серії.
Ні.
А зараз це, ідіть.
Дві гри в серії.
Ні-ні-ні.
Так.
Не дві різні. Зараз ви йдіть, відкрийте це, сундуки.
А, йдемо, точно, у мене є два сундука, я їх відкрию в цій серії. Ну, хто не знає сундук, це заходимо сюди.
Один.
Ти де?
Один.
У мене два сундука.
А ну ти відкриваєш один.
Чого?
Ти де?
Бо один.
О, я відкриваю вже.
Давай.
А ти на лобі якому?
Ой, блін, зараз скажу, бігом заходи. Я на лобі 50, 44. Я на 44-му. Давайте бігом! Маєте ще одну хвилину. Зараз я просто не хочу. Я, до речі, ну, у нас лише на одному каналі буде виходити по дві серії.
Я біжу, я лечу. Все, давай.
Від мого типу і від його типу.
Давай, відкривай це, відкривай це.
Все, я відкриваю цього. Літаюча свиня. Давайте оцей во. Пушка красилка.
Я за тебе хочу.
Опо, коінти. І які би.
Оцей.
Давай цей.
Давайте оцей. Блін, паличка спідера.
Моя черга.
Давай, відкривай ти.
Ей, мене відкинув.
Ні, ти не відкриваєш.
Чого?
Не сьогодні.
То Володя.
Ну,
З нами ще грає Деманта, до речі. Щось наподобі Демаста. А, блін. Ну то що? Вже не йшов час.
Я відкриваю.
Не відкривай.
Я відкриваю.
Ну, як містер Андрій теж не хоче.
Завтра.
Ми зараз ще один містер Андрій сундук відкриємо. Бо в нього є.
Добре, давай відкривай. Ти ще ні разу не відкривав, але більше ти ніколи ні разу не будеш відкривати сундук.
Та вже один відкрив.
Це твій останній.
Вже один відкрив, ну заберись.
Відкривай, відкривай, давай, може встигнеш. В тебе є він?
Відкрив. Відкрив. Є.
Давай, відкривайте. І що в ньому випаде? Жалко, що не можеш зближеному дивитися. Так, ну я тако поставлю.
О, цей.
Так, там літаюча свиня. Зараз Optifine підключу. О, літаюча свиня, арбузна бомба. Та йди звідси. О, маска Грута.
Не!
Маска. Ваша, та блін.
А, що?
Відійди. І ще один. І тепер.
О, спідера.
Я хоч ще, я хоч.
Друзі по нещастю.
Ми друзі по спалкам. По палкам.
Палка, да. Давай маску, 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 то маска попалася.
Він хоче ще одну скриньку відкрити.
Маска.
І яка маска?
Це його остання скринька.
Чого?
А де тут, а як ця маска називається?
Я попередив. Дальше. Дальше. Оце. Оу-оу. То
Я ще одну відкриваю, пацани.
з Марвелу. Ти не надів.
А!
Дивіться.
Ти її не надів.
Я відкриваю сундук. Так, овця камікадзе.
Надіть.
Паличка.
Десь які?
Ти ще відкрив сундук?
Так. Ну, все, мало що було.
Я ще хочу.
І все.
Десь які я?
Ну і також є гаджет.
Де?
В гаджетах є всякі-всякі.
Дивіться.
Блін, я йду зараз статінг відключу.
Де?
Бо це реально надоїдає.
Зараз ми вже знімаємо серію 19 хвилин. Думаю, на сьогодні все. З вами був містер Андрій і
Слаймекс.
Слаймекс. І, ну, всім дякую.
Всім удачі, всім па-па.
І ми.
Давайте, па-па.
Папа.